Дивіться, який я голодний до роботи. Ще не встиг приїхати, навіть не передіваюсь, роблю. Зверніть увагу, бачите, тут майстри робили що? Отвір під шпильки, бідешечка тут буде. І вплотняк оця шпилька лежить на керамограніті. Це не годиться, друзі. Розумієте? Ну прийде якась трошки, ну, більша цьотка, сяде на ту бідешечку, воно надавить на плитку, і в нас вже тут лусне плитка. Тому обов'язково краще розширити цей, хай він буде більший той отвір, але щоб не впирала шпилька в керамограніт. Відкручуємо його. Ой. Бачу, воно навіть і туго йде, бо шкребе по цьому керамограніту. І отак легесенько зараз ми її. Ну а що, я вже маю набиту руку. Навіть ще чуть-чуть вниз. То не можна губку вставити і воно треба цей? Ні, не можна. О! Дивіться, друзі. Чік.
Можна було і 110-ю.
Все. Можна би було і 110-ю. Головне, щоб силікончиком перекрило. Все, бачите, отак воно має бути. Тут нормально, в принципі. Ну отут ще треба порозсверлювати, бо бачите, теж, ну, борода. Робимо як для мами. Як для мами.